Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку. Чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка. Яка добра страва! Встромила голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує віце й віце довкола горнятка. Нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнувши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину.
Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклась лисичка з журавлями приязнь водити.